Всіх вітаю з привоза. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Температура повітря в Одесі двадцять два градуси, в день буде двадцять шість. Море, до речі, холодне. Вчора там була. Сьогодні піду на море, викладу коротеньке відео, покажу вам, яке море. Бачите, тут зазвичай розпродаж, піжами продають по двісті гривень, я вже якось показувала. А по чому білизна жіноча?
пять штук на сто гривен.
п'ять штук, дивіться, на сто гривень. п'ять штук на сто гривень. Це зразу кутова така точка, тут мимо ви не пройдете. Зазвичай от на акції каже, що все з Туреччини. Це з Туреччини ви, да, привозите? Все з Туреччини.
Город Стамбул, девочки.
Стамбул, ясно. <laughs> Зі Стамбула все привозять. О, гляньте, кукурудза вже по вісім гривень, по п'ятдесят виноград. Ой, клас. Засвічу, я зараз пройду. По сорок слива і по п'ятдесят персики. Супер. На цій кутовій точці. Так. Так, так, так. вісім гривень. Ну, я сподіваюся, ви побачили, що слива дуже гарна. сорок гривень. Угу. Так, а що малину ще продають? А по чому малина? двісті п'ятдесят, да?
сто шестьдесят.
Яка? сто шістдесят, яка гарна малина.
А там очень дорого.
сто шістдесят, да?
Я вчера подошла, там почти триста.
Туди. сто шістдесят, такі ще така малинка гарна. О!
А сколько набор такой стоит?
І по сімдесят, бачите, мікс винограда. Можна такий брати, можна такий. Так, я виходжу, тут така, як сказати, толпа людей. І дуже файні ціни, дійсно. Я йду з вулиці Преображенської, де я зайшла. Дякуємо за покупку. Тут по тридцять п'ять уже он помідори. Бачите, по сорок п'ять гарні, гарні огірочки. По п'ятдесят перці. А гляньте, які гарні перці, до речі. Я давно такі не бачила, як помаранчеві, такі червоні. По шістдесят помідор. Тут по одинадцять кукуруза, а зато по тридцять сливи, по тридцять п'ять. Також класні ціни. І по шістдесят ось така груша. Так, а на яблука ціни немає. <laughs> Чомусь. Ну, я далі покажу вам. О, отут покажу зараз. Слива тридцять, бачите, яка слива тридцять, нектарин п'ятдесят, сорок персик і по шістдесят Аркадія виноград. Запитала, слива чорнослив також по тридцять гривень. Показую, як виглядає слива тридцять і чорнослив тридцять. Так, персик по сорок гривень. Гарного вам дня! Так, тут у нас вообще по двадцять п'ять чорнослив, нічого собі. Більш дрібний, але ж все-таки по двадцять п'ять. Це ще недалеко від входу, а вже, бачите, ціни, от ціни дуже змінились. Я знімала в суботу, гляньте, як все помінялось, навіть груша по сорок. Так, а що ж гострі перці у нас без цінничка? А по чому гострі перці у вас?
Так, по тридцять морква, по двадцять п'ять цибуля, огірки по тридцять п'ять, по двадцять п'ять кабачок, по сорок п'ять, по тридцять огірки і по тридцять помідорчик, по тридцять п'ять ось такі огірочки, по тридцять є, картопелька по двадцять п'ять і по двадцять п'ять. По чому гострий перець? А, це не ваш, вибачайте, ага, там хтось пішов просто, бачите, я у точки на Аміна. У Аміна, отут, як зазвичай я знімаю, Аміна нема, він відійшов, сказали, скоро підійде. І дивіться, тут по двадцять ось такі кабачки гарні, по сорок п'ять огірочки, по сорок п'ять звичайний болгарський перець, по сімдесят ось такий капі гарно виглядає, по сорок п'ять помаранчеві помідорчики, по п'ятдесят ось такі рожеві, по шістдесят зелений перець, різнокольоровий по сорок. І тут сама головна акція дня, здоровенна кукуруза, мені прям чоловіки кажуть, ви ж покажіть, по десять гривень. Хочу показати, яка вона здоровенна, яка гарна ця кукурудза по десять гривень, причому одна в одну, от не то, що зверху поклали, <laughs> по десять гривень. Глянь, клас, краса. Прям на обкладинку сфотографую, так гарно виклали. По тридцять помідори, по двадцять п'ять, по шістдесят ось такий перець великий і по шістдесят п'ять отакий також здоровенний. По тридцять п'ять баклажанчики, по сорок баклажани. Так, по тридцять п'ять слива, також гарна ціна. Хочу показати, що с-, слива прям така ось, бачите, з листочками, свіжесенька. По п'ятдесят отака диня, по сорок така диня, <laughs> по двадцять п'ять дрібна диня і вісімнадцять кавуни із кілі. Причому мені о, о, зараз кавуни пішли смачні. От всі кавуни, які купуєш, якось один час були як, ну, такі прив'ялі. Зараз кавуни пішли знову смачні. Якось один час були чомусь, може, від жари такі прив'ялі, а зараз уже десь тиждень беру всі смачні. І з кілії також гарно виглядає. Так, гарного вам дня, Аміну, привіт. <laughs> Да, я ще прийду до вас. Всього гарного дня і гарної торгівлі. Куту всі грибуть помідори по двадцять п'ять, ну, огірки по сорок, кабачки по двадцять. Не знаю, чому їх тут грибуть. Як зазвичай тут напроти, напроти грибочки продають. По двадцять також помідори, ось такі польові тридцять. Так, а грибочки вже хочеться, знаєте, таких, таких як лісові горі, <laughs> гриби. По двадцять п'ять цибулька. Так, що я ще не показала? Я не показала ще, по чому зараз гострий перець і часник. От по двадцять п'ять також помідори. Що десь попадеться, то покажу. Так, ну тут все як і скрізь по двадцять п'ять. О, дивіться, штучка перця всього п'ять гривень. п'ять, а то якось було по десять.
Ну, може, червоний буде дорожче. Ну, зараз де буде, я вам покажу. По двадцять п'ять знову помідорів дуже багато, по двадцять п'ять, такі гарні по шістдесят, по п'ятдесят п'ять болгарські перці, по сорок і картопля рожева по двадцять п'ять. Ось такі, от гляньте, які гарнесенькі ось ці кабачки зелені такі по двадцять п'ять, по п'ятдесят п'ять, отакий перець болгарський, по сорок баклажан, по шістдесят, по шістдесят помідори, по двадцять п'ять. А тут огірочки по тридцять навіть є, по тридцять п'ять і картопелька по двадцять п'ять. Бачите, тут у чоловіка весь час купують. По десять ось така далі йде кукурудзка, по двадцять обрізані такі дині, по сорок, по сорок і баклажанчики у нього по двадцять п'ять гривень. Такі більш дрібні, але по двадцять п'ять гривень. Він навіть розрізав, щоб було видно, що баклажан гарний. Так, і, і тут груша знову, кілограм шістдесят, два кілограма сто. О, супер акція. Персики тридцять п'ять гривень. Диска он, одна упаковка п'ятдесят гривень. По п'ятдесят є персики, по сорок п'ять. Так, і ось така капуста по сто гривень, два види різноманітної капусти. Морква по двадцять п'ять. І цибуля скрізь двадцять-двадцять п'ять. Он капуста є по тридцять п'ять, ще сьогодні не показувала. І редиску також не показувала. І гляньте, яка гарна слива, темна-темна, по сорок гривень, така кругленька. А, а підкажіть, скільки зараз коштують?
Така ре- креветка стоїть, коштує сто п'ятдесят гривень за сто грам.
сто п'ятдесят гривень за сто грам. Дешевше, чим там.
Дешевше, да?
Да.
Ну, бачите, дешевше і свіже.
Ага.
І дивіться, ми її, дивіться, ми її це облажуємо льдом, щоб вона була холодна, щоб вона була.
Свіжа, да, я бачу з ікрою. Ага, нальот. Угу. Гарна, гарна, дійсно. Смачно виглядає так. А вона вся, оце одне і те ж, да? сто п'ятдесят. А у вас же раки бувають, немає сьогодні? Так, по чому раки?
Такий от рак тисяча двісті гривень кілограм.
тисяча двісті гривень. Так, бачите, всередині все-таки дешевше креветочки, чим там. Ну, там просто більше на проходняк, мабуть, да? Угу. Ну, дякую вам. Так, оце я прямо на самому початку, бачите, зі сторони іграшки, отут продають прапорець. І от, будь ласка, як вас звати? Світлана, згадала, так, у Світлани по сто п'ятдесят гривень. Гарного дня. Тут сардель свіжа сто сімдесят, малосольна сто сімдесят, хамса двісті двадцять, скумбрія двісті сімдесят, сільотка сто дев'яносто, кілька пряного посолу сто дев'яносто, сарделька сто сімдесят, малосольна сарделька сто сімдесят. Причому я бачу, що свіжу, чоловік каже, я вам трішки її посолю, ну, мабуть, щоб вона, ну, поки ви донесете, щоб все було добре. Чи може, то вони, якщо, ну, на соль пробують, то підсолює, якщо вам недостатньо. Слухайте, як цікаво. І сільотка з Ісландії сто дев'яносто, скумбрія двісті сімдесят. Причому тут у чоловіка, отут прям збоку, завжди є люди. От завжди, коли не прийдеш на куту, кавуни по вісімнадцять гривень.
Ну і перці по сорок, по сорок. Якби скрізь тут все таке більш одинакове, я далі вже йду на оцей критий базар. Ось тут якось я не помічала, є Сарвар Анвар, кафе, смачна узбекська кухня, манти. Гляньте, яка самса у них по сімдесят гривень, супер-пупер, така велика, прям гарнесенька. Ліпьошки, і вони причому, бачите, випікають в тандирі. А, клас! В тандирі це ж вообще супер.
Горячие лепешки.
Да, гарячі ліпьошки, я це дуже люблю, по сорок гривень. Гляньте, клас. Клас. А до скільки ви працюєте?
До шести, до пяти.
До шести? Ой, клас, треба зайти ліпьошку. Чомусь я раніше вас не помічала, мені так ці ліпьошки нравляться. А по чому плов, порція?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
четыреста грамм.
чотириста грам, нормально. І сорок гривень тут прям стоїть цінничок, ліпьошка коштує. Прям, ну, одна в одну. Ви ж бачите, що він її при вас прям робить <laughs> в тандирі. Ой, я обожнюю це, прям клас. Класно. сорок гривень. сорок гривень за таку красу. Супер. Гарного вам дня. Гарного. Що на шкільному ярмарку продають в першу чергу лабубу і вакуку. Я навіть не знала. Я думала, що є тільки лабубу, а є ще якийсь вакуку. Лабубу триста, а оця штука чотириста п'ятдесят гривень. Ще дорожче, ніж лабубу. <laughs> На зелень ціни є. Салат п'ятнадцять, кінза. Так, десять, все так пахне, мабуть, точно домашнє. Сельдерей по десять. Базилік, мені здається, так пахне гарно. По десять гривень. Ну, також тут скрізь ціни на зелень є, по десять. Як бачите, цибулька, сельдерей, такі великі пучки по двадцять, базилік по десять. Так пахне вообще то. По сорок ось така динька домашня, по п'ятдесят, по п'ятнадцять кавуни. Це найдешевше, що я бачила сьогодні. Саме на оцих, де своє продають. Де своє продають. В домашніх рядах є помідор рожевий по сімдесят гривень, по с-, по сі-, десять, по п'ятнадцять зелень. А по чому перчик штучка? По десять, червоний перчик, як і був. Бачите, вже інжир з'явився по сто вісімдесят гривень. Клас, клас. п'ятсот п'ятдесят вишиванки. Ось в школу люди питають по сімсот п'ятдесят вишиванки і по п'ятсот. Так. І бачите, навіть ось такі можна купити.
Угу. Люди купують, купують. чотириста п'ятдесят біла сорочка, шістсот п'ятдесят чорний такий светр. Є різні кольори. Ну, сто двадцять часник, десять перці. Тут по п'ятнадцять зелень, вся зелень по п'ятнадцять. Я вже на критому ринку, на старий базар, от іду на ту точку центрову, де я зазвичай знімаю. Зараз там ціни покажу. По шістдесят, по сорок дині, по п'ятдесят перці. Ага, по сто шістдесят також тут малина. Бачите? По тридцять п'ять помідорки, по тридцять п'ять помідорки. Так, по двадцять п'ять картопелька, по сорок ось такі перці, багато так перців. сорок огірочки, по тридцять баклажани. Так, і зараз на цю точку центрову пройду. Так, отут, як зазвичай, двіж такий. Це я напроти цього старого базару, де рибу продають. І так, ось така кукурудза, якась цікава, по десять гривень. Сливка польова по тридцять п'ять, по сімдесят п'ять рожевий, ой, по, <laughs> помаранчевий гарний. По сорок ось такий, як рожевий, тільки дрібний помідор, по тридцять п'ять ось такий помідорчик, показую ближче, по сорок, по шістдесят більш крупний, диня по шістдесят, кавуни великі по двадцять, по сімдесят рожеві помідори, по п'ятдесят, по шістдесят, поруч персик по сімдесят і дивіться, по сто тридцять виноград. Там на вході був виноград дешевше, перейдемо. Це ж е, ця точка, тільки вже як переходжу сюди напряму. Отакий перець по п'ятдесят п'ять, по шістдесят ось такий перець. Так, тут будуть, можуть штовхнути так, по п'ятдесят п'ять. Дивіться, ось такі огірочки. Вони тоненькі, причому тверденькі, класні огірочки, мабуть, на закривати класно. вісімдесят п'ять крупний перець, по сорок знову перчики. Ось ці по п'ятдесят баклажани. І весь час вони у нього так блищать, як він їх чимось натирає. Ну, ні, я просто от, він може їх і не натирає, але вони в нього блищать найбільше. По двадцять п'ять ось така е, картопля, по тридцять п'ять. Ага. Кабачки по тридцять навіть є кабачки, по сорок п'ять ось тут огірочки, по тридцять п'ять морква, так, по двадцять п'ять картопелька, по тридцять огірочки, по двадцять п'ять помідорки, по двадцять п'ять. Ось такий перчик, як підв'явший трішки, може комусь закривати треба, по п'ятдесят карто-, ой, по п'ятнадцять, гляньте, картопелька, по тридцять п'ять ось такий виноград, по тридцять п'ять ось такі перці, також підв'явші, тільки оці великі, і по двадцять ось так кавун. Як завжди, напроти цього старого базара показую вам ціни. За чим черга, за чим ж За чим черга? По сто сорок малина. Хочу вам показати, навіть підійти не можу. У жіночки тут своє продають, гляньте, по сто сорок гривень. Люди прям скуповують, прям на вході центральному. Вона тут весь час, якось я її вже другий раз, да, на неї попадаю. І от вона щось цікаве продає. По сто сорок гривень малинка, супер. Гля-гля, все порозгрібають зараз. <laughs> Класно. Ну, класно. Швиденько все жіночка продасть. Крізь по сто шістдесят, а в неї по сто сорок. Ось я вже зі сторони острова, як зазвичай також тут показую вам кутові ці точки, покажу ціни. Слива ось тут по тридцять п'ять, по сорок яблука, два види, причому є рожеві і є такі, як зелений. Ну, я маю на увазі, що сорт. Сорт. Так, що тут цікавого у цих чоловіків? По двадцять п'ять гривень ось такий кабак написано. Знову у них є рябіна по вісімдесят, по сорок п'ять перці, по двадцять п'ять помідори, по сто чесник домашній. Тоді вечором я прийшла, начебто по вісімдесят був, по двадцять п'ять ось така цибуля. Так, по сорок п'ять груша в нього. Так, він такий веселий тут, цей чоловік. Мікадо написано, ну, рожеві помідори по шістдесят п'ять, жовті по сімдесят, жовта написано. Жовта <laughs> по сімдесят помідора, мабуть. Слива по сорок, по шістдесят п'ять перці, по п'ятдесят, і он слива така чорнослив по сорок, диня по сорок п'ять, і тут інжир також є по двісті. Так, там по тридцять картопелька така красива, бачите, як домашня. Так, напроти, тут ем, також по тридцять гривень такий гарненький помідор. І огірок хочу показати п'ятдесят гривень по шістдесят п'ять. Помідорки рожеві, от напроти тут точка. А оцей хлопець каже, що він сам обирав оці кавуни, сам їх грузив, і вони в нього дуже смачні. двадцять гривень, каже, кожен кавун сам обирав. А гляньте, які в нього просто розкішні яблука. Гала шістдесят гривень. Розкішно виглядають. І отака груша сімдесят п'ять гривень. Оце напроти ось тут. Ось так точка. Возили на цю точку, де кутова, от продають зазвичай овочі. Гляньте, тут позавозили такі м'якенькі ось ці пледи. Е, так, півтора на два метри, двісті п'ятдесят гривень. Причому кольори, як бачите, є різноманітні. Тут також клійонка продається, нагадую, по сто п'ятдесят гривень за метр. Також ось такі пледи по чотириста з зірочками, по чотириста п'ятдесят і ось такий по триста. Ну гляньте, плед можна взяти за двісті гривень на привозі. Отут, де я рушники вже показувала, є ще також подушки продаються.
По сімсот гривень, по п'ятсот, по триста п'ятдесят, по триста п'ятдесят. Навіть є подушка п'ятдесят на сімдесят, ціна двісті п'ятдесят гривень. Покривала на ліжко, ну, до прикладу, тисяча триста, тисяча двісті, тисяча двісті. Ось таке симпатичне покривало. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь. Сьогодні викладаю день в день, двадцять сьоме серпня, викладаю актуальні ціни. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.